Вітаю всіх на каналі Магія Цілителя. І в цьому відео я познайомлю вас з замовлянням «Захист на Покрову». Це замовляння можна читати, можна слухати і в ніч на 14 жовтня, і в самий день Покрови. Також можна звертатися до нашої матінки-заступниці кожного дня, кожну годину і кожну хвилину. Отже, Покров Богородиці. З переказів відомо, що під час облоги Константинополя, яка колись загрожувала місту, багато народу зібралося на такі усилені моління у храмі Пресвятої Богородиці на Влахернах, де зберігали тоді її ризу. І там був один із учасників моління, святий Андрій Юродивий. І от він зі своїм учнем Єпіфанієм побачив у храмі Богородицю, яка увійшла і стала перед престолом на молитву. Богородиця зняла покривало з голови, омофор, і покрила ним увесь народ і все те місто. Святий Андрій та Єпіфаній, які бачили це видіння, звісно, вони ж зрозуміли, що Пресвята Богомати прийшла, щоб врятувати людей і щоб врятувати місто. І звістка про це чудо блискавкою рознеслась по всьому місті. Вороги відступили, і місто було врятовано. І от від тієї хустки Покрова це свято отримало свою назву – Покров, Омофор. Він став символом опіки і заступництва Пречистої Діви Марії. Коли саме відбулася ця подія, невідомо. За одними даними, це могло бути 5 століття. Інші дослідники кажуть, що це був початок 10 століття. Але це, я вважаю, зовсім не важно.
Цей день нагадує кожному про молитвене заступництво Божої Матері за весь людський рід. Є великим святом багатьох міст і сіл України. Якщо ми візьмемо перелік назв міст, селищ, то дуже-дуже багато міст, селищ названо були на честь Покрови. Ви можете подивитися для себе. Прийнято вважати, що протягом усього року Богородиця оберігає людину, яка в неї в цей день просить допомоги, покриваючи її безпосередньо своїм покровом. Це свято ознаменовує засинання природи, укривання землі на зиму. В жовтні вже дерева втрачають листя, всі плоди вже дозріли, казали так в давнину. Прийшла покрова, на дереві голо. А молоді люди, дівчата, молодиці просили про захист сім'ї і просили про свою красу, молодість. Це теж відомо, що вони з самого ранку, тільки-тільки починався день, вони виходили на вулицю у це свято, вмивалися чи водою, чи росою, говорили: «Мати пречиста, хай буду душею та тілом чиста, змий з душі турботу, а з серця скорботу». І таким чином вони набували молодості, щастя, здоров'я. Це свято було приурочене колись до закінчення всіх польових робіт. Також до цього дня вже закінчували збирати гриби в лісі. І вважалося, що саме на Покрову починається перше зазим'я. Також відомо, що в давнину, щоб усі члени сім'ї були здоровими, на Покрову старша жінка, старша господиня, яка була в сім'ї, вона брала вишитого рушника гарного, що був над іконою Богородиці, розвішувала його над вхідними дверима, щоб всі проходили. І під ним ставали, Люди, які жили в цій сім'ї, як йшли до церкви і проказували, казали так: «Пресвята Покрівонько, перед твоїм кривалом голови схиляємо, прохаємо Покрівоньку од лиха укрити, здоров'ячко наше знов нам оновити». А також, щоб весь рік у будівлі, будинку панував затишок, благополуччя, мир, спокій. На Покрову прийнято пекти млинці було. Також утеплювали будинок на Покрову і в перший раз затоплювали зазвичай піч у хаті. Також був такий звичай до свята Покрова Богоматері вселятися в новий будинок, щоб його оберігала Богородиця, коли хтось хотів переселятися до нової оселі. Отже, саме замовляння, його можна слухати. Там я буду робити паузи, де можна вставляти свої імена, імена своїх близьких. Також можна читати, переписати це замовляння, постійно ним користуватися і постійно благати матінку Богородицю, Пречисту Діву Марію, щоб вона захищала вас. Отже, з Богом. Собори святих, бачачи тебе у повітрі в церкві Влахернській, і благальні руки до Сина Твого простягнуті, радісно з архангелами і ангелами подячну пісню тобі заспівали. Ми ж міцнішими за Мойсеєві руки, долонями твоїми укріплені. Зворушливо взиваємо. Радуйся, її ж руки підтримай єдина до нас любов і милосердя, радуйся. Бо перед нею ж вороги наші, видимі і невидимі, стояти не можуть. Радуйся, темне полчище пристрастей похотей наших ти проганяєш. Радуйся, вогонь божественний Христа, неопально на руках своїх ти держиш, і нас, прохолодних, тим запалюєш. Радуйся, тих, хто знемагає від відчаю і печалі, швидка утішителько. Радуйся, благодаттю смирення і терпіння допомагаєш. Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла чесним твоїм омофором.
Оспівуючи твій державний покров, хвалимо тебе всі, як надійну нашу заступницю, і поклоняємось тобі, що молишся за нас. Віримо бо і сподіваємося, що ти випросиш у Сина Твого і Бога, благе вічне тимчасове всім, хто з любов'ю до тебе взиває так: радуйся, всій вселенній міцне заступництво. Радуйся всіх стихій земних і небесних освячення. Радуйся всіх пір року благословення. Радуйся всіх підступів і спокус від світу, плоті і диявола подолання. Радуйся несподіване примирення жорстоко ворогуючих. Радуйся незбагненне виправлення нерозкаяних грішників. Радуйся, бо ти не відкидаєш тих, хто всіма знехтуваний і відкинутий. Радуйся, бо тих, хто у відчаї із рову загибелі, визволяєш. Радуйся, радосте наше, покрий нас від усякого зла чесним твоїм омофором. З Богом! Матінка Богородиця Покрова, заступниця людей, вийди зі своїх позолочених дверей. А ви йдіть такі-то у чисте поле, там широка воля. Там Богородиця Матінка Покрова вас дожидає, порчі і хвороби виймає, покровом своїм чудесним покриває. Срібряні замки золотими ключами замикає, шовковий пояс на вас надіває, од усіх бід і порчениць захищає. Прийди, приступи, допоможи, Божа Матінка Покрова, від злих людей таку-то, такого-то загородити, всі порчениці зводити. Йде Божа оборона від того, що під порогом клалось, що в хату чорним вороном вривалось, що летіло колесом, що пливло з відьмовським веслом, що йшло через кров, що через свічки церков, Матінка Покрова біду посипає.
Захистом небесним всіх добрих людей, які зайшли на канал, які слухають Боже Слово, покриває. І по Слову Святому ніхто не засудить і не зашкодить, в тенета чародійські не заведе, а всяка чорна сила пропаде. І хто весь мак на землі порахує, і хто тільки всі хмари на небі здує, тільки той слово перекрутить і всі ці діла скрутить. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ще раз благаємо про допомогу і захист. Матінка, Богородиця, Покрова, заступниця людей, вийди зі своїх позолочених дверей, а ви йдіть такі-то у чисте поле, там широка воля, там Богородиця Матінка Покрова вас дожидає, порчі й хвороби виймає, покровом своїм чудесним покриває, срібряні замки золотими ключами замикає, шовковий пояс на вас надіває, од усіх бід і порчениць захищає. Прийди, приступи, допоможи, Божа Матінка Покрова, від злих людей таку-то, такого-то загородити, всі порчениці зводити. Йде Божа оборона від того, що під порогом клалось, що в хату чорним вороном вривалось, що летіло колесом, що пливло з відьмовським веслом, що йшло через кров, що через свічки церков. Матінка Покрова біду посипає захистом небесним таких-то людей покриває. І по слову святому ніхто не засудить і не зашкодить, в тенета чародійські не заведе, а всяка чорна сила пропаде. І хто весь мак на землі порахує, і хто тільки всі хмари на небі здує, тільки той слово перекрутить і всі ці діла скрутить. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
І втретє, благаємо про захист. Матінка Богородиця Покрова, заступниця людей, вийди зі своїх позолочених дверей. А вийдіть такі-то у чисте поле, там широка воля, там Богородиця Матінка Покрова вас дожидає, порчі й хвороби виймає, покровом своїм чудесним покриває. Срібряні замки золотими ключами замикає, шовковий пояс на вас надіває, од усіх бід і порчениць захищає. Прийди, приступи, допоможи, Божа Матінка Покрова, від злих людей, таких-то людей, загородити, всі порчениці зводити. Йде Божа оборона від того, що під порогом клалось, що в хату чорним вороном вривалось, що летіло колесом, що пливло з відьмовським веслом, що йшло через кров, що через свічки церков. Матінка Покрова біду посипає. Захистом небесним всіх-всіх людей, які дивляться на каналі це відео, слухають це замовляння, всіх людей покриває. І по слову святому ніхто не засудить і не зашкодить, в тенета чародійськи не заведе, а всяка чорна сила пропаде. І хто весь мак на землі порахує, і хто тільки всі хмари на небі здує, тільки той слово перекрутить і всі ці діла скрутить. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ось таке замовляння на Покров. А тепер декілька хвилин ви можете спокійно налаштуватися про себе або вголос, Ви можете звернутися до Матінки Богородиці Покрова з проханнями, з благаннями, задати якісь питання, звернутися за допомогою, і щоб, може, прийшли відповіді на ваші питання, чи як якісь сигнали, чи вночі, коли ви будете спати через сон, можете просити за себе, за своїх близьких декілька хвилин, можете дивитися на цю ікону і просити Богородицю Покрова про все-все-все з Богом.
Отже, я впевнений, що обов'язково ваші моління дойдуть до матінки Покрова. Вітаю всіх з прийдешнім святом, з Покровою Пресвятої Пречистої Богородиці. Нехай Божа Мати вбереже вас від зла, спрямує на щастя, допоможе зберегти в душі віру, доброту, любов, затишку, світла, достатку і благодаті вашим домівкам. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватися на цей канал Магія Целителя, хто не підписаний. Підписуватися на мій основний канал Ігор Попович, на мої соцмережі. Всім щастя, добра. До побачення.